Тарас Шевченко – русский поэт.
Для Тараса Шевченка росіяни – це завжди незмінно вороги. Маєш талант, хлопче, пиши ж людською мовою, а не якимсь.
Це готична історія.
І питання, чим є той великий льох?
Фактично, Шевченко погрожує ось цим завойовникам таким собі специфічним прокляттям фараонів. Так?
Перше, що роблять колонізатори, це примушують до амнезії.
Наскільки історичним є звинувачення від Шевченка на адресу Хмельницького? Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Власне, ця наша розмова продовжує дискусію чи продовжує міркування про те, як українська тожсамість була оцінювана чи була побачена авторами 19 сторіччя. Ну і, зокрема, ми говоримо сьогодні про нашого класика, про заголовкового класика, так, про Тараса Шевченка і його ідентичність. Це ширша тема, але ми, звісно, будемо концентруватися на конкретних текстах, ну, зокрема, на його містерії «Великий льох». Кілька років тому можна було на фасаді російського посольства в Києві побачити банер «Тарас Шевченко – русский поэт». В Луганську на, власне, пам'ятнику Тараса Шевченка також аналогічно поставили відповідну табличку, що він русский поэт. Що б міг Тарас Григорович відповісти на ці інсинуації?
Вочевидь, це дуже комічна чи кумедна історія, тому що у нас є класики, які мали подвійну лояльність, які там більш чи менш вдало намагалися поєднати свою російську і українську ідентичність, точніше, імперську і локальну українську ідентичність. І так було до Шевченка, так було з Котляревським, так було десь з Квіткою Основ'яненком, з Євгеном Гребінкою. Гоголь на цьому от якось там намагався балансувати дуже невдало. Але Шевченко якраз зламує. Після Шевченка про подвійну лояльність уже ніколи не йшлося. Шевченко послідовний в своєму антиросійському, точніше антиімперському і водночас антиросійському пафосі. Для Тараса Шевченка росіяни – це завжди незмінно вороги. Росіяни – це гвалтівники, які нищать Катерину, але Катерина, звичайно ж, для нього є символом України. Тої погвалтованої України, тої матері-сироти, яка обідрана понад Дніпром плаче. В Шевченка є багато варіацій цього сюжету чи цих сюжетів навіть. Дуже цікаве його ставлення до Богдана Хмельницького і до Переяславської ради. Шевченко вважає, для Шевченка Переяславська рада – це найбільша непрощенна злочинна помилка гетьмана Хмельницького.
Ну, ми от бачимо постійно, як в нього <clears throat> ця тема його постійно непокоїть, і вона до нього повертається, от починаючи так від 40-х років, тобто коли він щойно починає, його щойно починають друкувати, от кілька років, як вийшов Кобзар, і в нього з'являється розрита могила, Великий льох, а потім він повертається, там, якби то ти, Богдане П'яний, аж в 59-му році.
Ну, період трьох літ, от розрита могила, потім Великий льох, стоїть в селі Суботові.
От в нього амбівалентне ставлення до Хмельницького чи негативне?
Ну, в нього амбівалентне лише в тому, що ну, ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину. Богдан Хмельницький для Шевченка свій, так, він свій, але він вчинив непрощенний гріх, непрощенну помилку. І в цьому сенсі Шевченко в нього немає ніяких сумнівів, ніякого розполовинення. Шевченко ж міг, ну, це його власний вибір, Шевченко міг стати російським поетом. Його ж сам великий російський критик, західник і ліберал, ну, в російському уявленнях, яким російські ліберали мали би бути, Віссаріон Белінський сказав, ну пиши, ну, що маєш талант, хлопче, пиши ж людською мовою, а не якимсь, а не мертвою мовою.
Кар'єру пообіцяв фактично, так.
А не мертвою. І оте горде Шевченко, це зовсім молодий поет, ще який щойно дебютував, буде з мене, поки живу, і мертвої мови. Отже, це його свідомий вибір, знов-таки, куди послати своїх дітей, свої твори в Україну і діти в нашу Україну. Отже, надзвичайно цікава в цьому сенсі містерія «Великий льох». Ну, і знов-таки, якщо прочитати Шевченка, якщо прочитати містерію «Великий льох», то банер «Шевченко русский поет», ну, це просто якесь тотальне непорозуміння навіть на рівні елементарної формальної логіки.
Блюзнірство.
Блюзнірство, ну, про блюзнірство навіть не говориться. Щодо Шевченка, ну, Шевченко від того, врешті-решт, не поменшало. Це маразматична саморепрезентація російської імперської культури, яка от хоче інкорпорувати того письменника, який був їй однозначно ворожим. Отже, ну, я думаю, що ті, які писали той банер, вони ж не читали «Великий льох». Але про що «Великий льох»? Це містерія, отже, це досить складний, дуже складний для інтерпретації, по-своєму таємничий текст. Йдеться про дуже конкретну локацію, Батурин, і далі Суботів, тобто тут там є ці три ворони, три душі, які літають оцими священними місцями українськими, і ось вони прилітають на якусь таку неймовірну подію, тому що вони такі грішниці, що вони їх не пускають ні в рай, ні в пекло.
Ну, там цікава оця така тричленна побудова, бо там спочатку три душі, потім три ворони, а потім три лірники.
Три лірники, так.
І ну, це з одного боку показує, що Шевченко, вочевидь, свідомий цієї містерійної традиції давньої, з давньої літератури.
Так, абсолютно. Це містерія, так.
От, і він пише свою містерію, і цікаво, як він надбудовує оцей символічний план. Бо ну, про що йдеться? Щось мають розкопати, так, мають, шукають, ну, тобто, якщо ми випірнемо за лаштунки Шевченкового твору, а подумаємо про безпосередньо, що там відбувалося, ну, вочевидь, якісь мають розкопати, так, древності шукають.
Розкопують древності.
Угу.
Москалики, що заздріли, знов-таки, його докір Хмельницькому, це та церква, в якій Богдан молився, щоб москаль, значить, добром і лихом усім поділився.
Добром і лихом
Не так воно сталося, як ти сподівався.
козаком ділився, так.
Москалики, що заздріли, то все обчухрали. Отже, уже нема чого взяти, вже все обчухрали, все забрали. І ось тепер шукають древностей, розкопують льох Хмельницького, в садибі Хмельницького, от там має бути захований скарб, це великий льох. І прилітають ці три душі, які вірять, бо так сказав Петрові Бог, тоді у рай їх попускаєш, як все москаль позабирає, як розкопав великий льох. І от розкопують великий льох, в якому мають бути заховані Хмельницьким чи заховані предками скарби. І кожна з цих трьох душ розповідає, за що ж вона так несвітськи суворо, так страшно покарана. Ось вони вже ті хати зітліли, вже скільки років пройшло, вони все літають от над світом і немає їм ніде пристанища, вони найбільші грішниці. Одна з них тут же в Суботові і родилася, де відбуваються події, і вона, гетьман тримав її, вона була сусідкою з Хмельницьким, родина, отже, гетьман тримав її на руках, гетьманша кликала завжди в гості, родзинками частувала, цілувала, обіймала як свою дитину, з гетьманенком Юрасем вона гралася. І ось вона була щасливою, красивою, лагідною дівчиною. Вона вже готувалась подавати рушники, вже її сватали. І сталася оця страшна подія в її житті. Вона йшла з відрами води вранці і, побачивши, що це їде гетьман, вона з відрами вповні перейшла йому дорогу.
Я ж не знала, що він їхав в Переяслав москві присягати.
От тут такий містичний рівень, тому що вона ніби побажала йому так,
Так, ну перейти, ну, за нашим звичаєм, перейти дорогу в повні – це побажати щасливої дороги, побажати успіху.
побажала ніби йому успіху. Так.
І ось вона ледве донесла ті відра додому, себе, і батька, і матір, навіть собаку отруїла тою водою. Отже, її гріх несвідомий. Я ж не знала, вона дитина ще, я ж не знала, що він їхав в Переяслав москві присягати. І ми в кожній з цих трьох історій побачимо, як навіть несвідоме дитяче якесь долучення до цієї ганебної переяславської історії карається якнайсуворіше, карається от такою страшною карою. То якою ж мала би бути кара для тих, хто це робив свідомо, для самого Хмельницького, скажімо. Друга історія, уже батуринська, знов-таки дівчинка-підліток, і вона лишилася сама, Батуринська різня, до речі, в музеї в Батурині там є якраз оцей текст в експозиції, коли прийшли москалі, коли вирізали всіх у місті, батько і вона там матір і сестру вбили, вона лежала біля них, вся в крові, і просила, щоб її вбили, але її пустили москалям на грище, вона десь там заховалася в хаті, і ось вже нікого не лишилось, там одна якась бабуся в Батурині, і вона знов-таки йшла по воду, і їхав Петро І, і цар наказав напоїти його коня. Вона напоїла коня, і після цього вона так само помирає страшною смертю, і ось за цей гріх її ні в рай, ні в пекло не пускають. І нарешті третя історія вже зовсім ніби от неймовірна. Дитина немовля, ну ще зовсім малесенька, ще до року дитина, ось дівчинка в матері на руках щось плакала, і вона в Каневі родилася. І в Каневі, коли вона плакала, мати, аби її забавити, показала їй, що дивись, яка золота лодія пливе Дніпром, і дитина, побачивши той блискуче видиво, яскрава дитина посміхнулася, і тут же вона померла, і померла мати, одразу їх в одній могилі поховали, бо то Катерина II їхала на Січ руйнувати Січ. Отже, у Шевченка абсолютно однозначно найменша причетність до цих ганебних акцій, які уможливили підпорядкування України Росії, це абсолютно непрощенний гріх.
Тут цікаво, до речі, як Шевченко переводить історично, скажімо так, реалістичні події власне, в епічні спочатку, а потім в містерійні.
В містерійні, легендарні.
Так? Тобто від початку відштовхується від того, що от треба розкопати, ну, йдуть розкопки, так, йде якась археологічна, умовно кажучи, експедиція, хоча, вочевидь, це щось санкціоноване.
Це чорні археологи.
<clears throat> Ну, це з нашого погляду чорні.
Тому що все... Ні, вони з українського боку чорні, тому що якщо вони щось викопають, то вони заберуть це все в Петербург і, як там сказано, опишуть в «Пчелі», тобто в петербурзькому журналі.
Так. Так, це знущається, що от опише. Тобто відбувається з погляду цих імперських якихось чиновників, санкціоновано, не санкціоновано, але відбуваються розкопки, вони шукають скарби, прикриваючись тим, що вони, вочевидь, там досліджують древності. Це отакий реалістичний план. Далі є ось цей план епічний, чи там епічно-історичний, так, коли от про Петра йдеться, бо нам переказують шматок історії, тобто нам розказують шматок історії про, значить, Переяславську раду і так зване воз'єднання, потім про Батуринську різню і Петра, і далі про подорож Катерини, значить, своїми цими володіннями.
Так, реальна історія.
От, тобто перед нами показано ці історичні події, але вони одразу набувають такого макабричного, я б сказав, готичного зразу забарвлення.
Це готичний стиль, так.
Це готична історія, ну, він як романтик, в нього багато готики. Власне, ну, можливо, це треба наголошувати, коли воно йде в школі, тому що загалом ця символіка, якщо не наголосити на оцій містерійності, на заглибленості, так вона буде сприйнята хіба так досить поверхово. А це насправді так, це готична історія, це історія от неприкаяних душ, потім цих хижих ворон. Тобто це насправді він переводить ці всі, вірніше, розгортає ці історичні події в такий макабричний, ну, показує їх таку пекельну сутність.
Та, ну, врешті, три ворони – це вже національні долі, це вже символи ворона польська, українська і російська, і отже вони змагаються за Україну, вони перевершують одна одну, намагаються перевершити одна одну в якомусь злодіянні, і оце злодіяння – це є їхня сутність.
Тобто фактично...
Тобто, якщо ці білі голубки, вони, ну, фактично безневинні, але вони впали в гріх несвідомо, то ворони це уособлюють свідоме гріхопадіння.
До речі, цікаво, як він аранжує це. Франко, коли пише із секретів поетичної творчості, він наголошує на те, що на алітераціях Шевченка в Кавказі за горами гори, але тут ця алітерованість, ця майстерність вірша, вона взагалі концентрована, так, коли там одна ворона каже «крав, крав, крав, Богдан крам».
Крам.
Ну, це,
Очевидно, і там багато цього всього. І, отже, є три душі, три голубки, є три ворони, які винні в свідомих злодіяннях, там несвідоме гріхопадіння, тут свідоме злодіяння, і нарешті завершується великий льох історією про трьох лірників. Цікаво, що вони названі не кобзарями, а саме лірниками. <clears throat> Для Шевченка тут, вочевидь, дуже важлива ця різниця. Отже, мають розкопувати великий льох, і там гарне визначення «базар люду збереться».
та, всі зберуться святкувати буде, так, гуляння.
Базар люду – це от таке, базар люду – це ну, кількісна характеристика, це от як синонім до слова «багато». Отже, базар люду збереться, і для наших лірників один сліпий, другий кривий,
Бридкий там, третій бридкий.
вони йдуть заробити. Для них це спосіб заробити. І отут, якщо кобзар, ну, згадаємо Перебентю Шевченку, кобзар – це той, хто розрізняє профанне слово і може грати до танці дівчатам, там гандзю, але він знає і сакральне слово. В степу на могилі з Богом розмовляє, і ніхто не має чути цю велику поетичну містерію. Натомість наші лірники, не кобзарі, вони лише заробітчани. Вони будуть грати хто про що знає, хто про жовті води, хто про Богдана. І ось вони приходять
То вони такі здеградовані кобзарі, які під аудиторію будуть виконувати.
Так, це... Тут, до речі, дуже цікаво, от це очевидно, ці лірники Шевченкові з Великого Льоху десь вплинули на сліпців Бажанових, тому що там бажани, там у Бажана ці ж сліпці, вони теж здеградовані.
Бажана 100%. Та. Вони огидні в певних моментах.
І Бажан той модерний поет, який відмовляється від цієї здеградованої спадщини.
І це відображається зразу і на їхній зовнішності, та, як і в Шевченка, той кривий, той сліпий, той значить, огидний. І власне в Бажана так само там такі натуралістичні замальовки йдуть.
Так, абсолютно. Отже, приходять вони в надії щось заробити, бо базар люду збереться, але тим часом розкопують льох, нічого не знаходять.
Становий, який знов-таки виразно дуже маркований як представник іншої спільноти, він там є русизми,
Ну, це теж, власне, це той прийом, який Шевченко за русизми вкраплює.
так, він завжди це він транслітерує це, отже, і справник там Яременка у морду пише, це реальний Яременко, на садибі якого стояла колись там клуня Хмельницького. Ну і врешті щось нічого не знаходять, і тоді вони, значить, розламують остаточно там уже зводи, і на сонце виходить той скарб, якого вони так чекали. Вони знаходять кістяки в кайданах, знаходять череп'я нікому не потрібне. Оце той скарб, що вам лишив Богдан, якби ще ті кайдани, знущається Шевченко, дуже саркастична, крім всього іншого поема, <clears throat> якби ще ті кайдани формені, то можна було б їх знову використати, нових рабів закувати. Але ті кайдани ні до чого. Ну і врешті-решт дістається і лірникам, бо коли представник влади в своєму гніві спитав, хто вони, вони кажуть, ходім про Богдана співати, що я б Богдана вашого в солдати б віддав, ну їм так само вони своє отримали. Отже, така великий, малий льох в Суботові Москва розкопала, але великого того льоху так і не знайшла. І питання, чим є той великий льох? Ну, очевидно, що великий льох, якщо розриту могилу почитати, в селі Чистий, в селі Суботові почитати, <clears throat> то великий льох – це та колективна пам'ять, це та ідентичність, яку лишили предки. Якби розкопали те, що предки нам лишили, тоді не мучилася б Україна, тоді б світ змінився на краще, тоді б все лихо минулося.
Ну, це, вочевидь, дуже добре, бо Грабович теж ще колись, Шевченко як міфотворцю, він натякає на це, на юнгіанське прочитання, можливість юнгіанського прочитання. І в юнгіанському прочитанні це от глибше від пласту особистого, індивідуального несвідомого лежить цей блок, так, колективного несвідомого. Так, це от є ця колективна пам'ять про травму, яка десь глибоко захована, але вона є так само джерелом ідентичності.
Абсолютно, це колективне несвідоме, так.
Тобто от колективна травма, вона так само здатна пробудити ці спомини і пробудити цю тожсамість. І тому, коли церква, якщо ми беремо стоїть в селі Суботові, так, то церква, вони тут, це могила, церква домовина, і вона має розламатися, і тоді з-під неї так власне, з'явиться оце, проявиться ця сутність, та колективне несвідоме, проявиться колективна пам'ять в нього занурена, і тоді так, світ волі освітить і помоляться на волі невольничі діти.
Це могила України.
Тобто тут є ця така діалектика доволі складна навіть в сенсі такому християнському, тому що церква домовина має розвалитися, щоби невольничі діти могли помолитися. Це буде вже якась інша молитва, нова молитва. Тобто, вочевидь, тут Шевченко, і це дуже чітко в нього, він розмежовує оцю цю накинуту церковність, так, офіційну, так, яке абсолютно у нього постає ворожим, а натомість справжня віра, справжня молитва, вона захована, вона має вийти назовні, і тоді козацькі діти мають помолитися.
Православного, це російське православ'я, так, офіціоз. Так,
Тобто в нього не є так все одноплощинно, як можна думати, мається на увазі і стосовно релігії в нього є все складно.
абсолютно, в нього є поема «Єретик», врешті. І у Шевченка дуже частотний, дуже часто вживаний цей символ розкопаної могили, розрита могила, розкопана могила. Окупанти, колонізатори розкопують могили для того, щоб позбавити колонізованих їхньої історичної пам'яті. В могилах наша козацька слава, в могилах наша пам'ять про минуле, і нас цієї пам'яті позбавляють. Так що розрита могила – це знов-таки для Шевченка це от символ України, яку примушують до амнезії. Тобто це те, що зараз часто наголошують. От, перше, що роблять колонізатори, це примушують до амнезії, тобто змушують забувати і забороняють розповідати про власне минуле.
Фактично, Шевченко погрожує ось цим завойовникам таким собі специфічним прокляттям фараонів. Так, це те, що місцеві казали англійським завойовникам: не розкопуйте гробниць, бо всі помрете, а звідти вирветься щось таке прадавнє наше.
Так. Так, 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 так.
От, і він говорить про те саме. Він говорить, що так, от вони почали розривати, але не, значить, не тіштеся, бо тоді це призведе до от вибуху цього такого глибинного, і тоді встане Україна. От, тобто, насправді, оце проникнення в ці надра земні, чи там в земні скарби, які собі мислили завойовники, воно обертається якраз ось цією консолідацією і таким постанням національної пам'яті.
Давайте завершимо дуже сучасною алюзією, ви про неї вже згадували, вона зараз дуже, дуже на слуху. Отже, Каховська ГЕС підірвана, і з дна цього зійшли води, під якими була запечатана оця наша козацька слава, і ось тепер вона піднімається, принаймні в мережах про це багато говорять.
Абсолютно. Ми записали окремий випуск про поему про море Довженка і про Довженка загалом, і національну пам'ять. Але тут дуже пасує це порівняння, тому що, знову ж, намагаючись вчинити якусь шкоду, так як розкопують льох Шевченка, а натомість постає Україна, так само і тут, намагаючись вчинити шкоду, окупанти, не хотячи цього самі, допомогли підняти з дна оцього затопленого моря, власне, дуже багато старі артефакти, і там човен козацький, тобто це знову ж дає можливість для побудови ідентичності.
Пробуджують затоплений дзвін церковний. Так.
Ми закликаємо всіх підписуватись на наш канал «Шалені авторки», можна підтримати нас в Патреоні і стежте за нашими випусками. А на завершення наше запитання: коли ви читали «Великий льох» у школі, які були враження, чи пізніше, і чи змінилися ці враження з того часу? Віра Павлівна, то наскільки історичним є Хмельницький у Шевченка і наскільки історичним є звинувачення від Шевченка на адресу Хмельницького?
Ну, вочевидь, Шевченко поет і має право на перебільшення, і, звичайно, це перебільшення. Я не історик, я не фахово, не можу фахово оцінювати, наскільки я розумію, і про це пишуть дуже авторитетні для мене дослідники. Ну, Хмельницький зробив все, що можна було зробити в абсолютно безвихідній ситуації, і так чи так Хмельницький відновив українську державність. То інша справа, що Хмельницький створив козацьку державу, то інша справа, що росіяни потім порушили цю угоду. Але Хмельницький зробив максимально можливе. Хмельницький справді національний геній. Шевченко романтичний поет. Він гіперболізує, для нього ж навіть я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Яку ще більшу християнин може принести жертву, ніж погубити душу. Отже, для Шевченка абсолютно всяка будь-яка причетність до цього союзу з Росією є великим гріхом і переступом. Це поетична гіпербола, але романтичний поет має на неї право.